І так, пишемо 17 січня, класна робота в зошитах з логіки. І дивіться, я сьогодні хочу вам розповісти про комбінаторні задачі. Це така тема, яка дуже часто зустрічається на якихось там олімпіадах, там, конкурсах і так далі. Пишемо комбінаторні задачі. Комбінаторні задачі. Комбінаторні задачі. Значить, по-перше, якщо так поглянути на таку перспективу цієї теми, в п'ятому класі ви з ними знайомитесь, можна так сказати. Далі буде таке продовження дещо у дев'ятому, але так, ну, невеличке продовження, будемо так казати. А ось в 11 класі, саме в 11, ця тема буде розглядатись вже так окремо, самостійно, і там буде, ну так, багато матеріалу. І чому так робиться? Тому що на НМТ, коли ви до нього підійдете, чи вже буде ЗНО у повному форматі, обов'язково присутні задачі на цю тему. Якась одна, можливо, і за неї даються, ну, досить така висока кількість балів. Тому потрібно їх розв'язувати. І так, значить, ви записали комбінаторні задачі. Ми працюємо за збірником, за сходинками. Значить, давайте відкриємо перший варіант. Нас цікавить номер 156. От якщо ви побачите, так, то перед цим номером є назва «Комбінаторні задачі». Ну, давайте спробуємо. Так? Ну, будь ласка. Рома, Андрій. Ну, давай, читаю мову.
Укажіть усі трицифрові числа, для запису яких використовано тільки цифри. Цифри не можуть повторюватися.
Да. І так, ми розглянемо з вами це питання дещо ширше. Ми розглянемо його із без повторів для цифр, і з повторами. І так, поїхали. Значить, пишемо перший варіант, номер 156. Умова. Її потрібно грамотно записати. Маємо три цифрові числа. Значить, якщо ми пригадаємо, ми таке з вами писали, АБЦ під рисочкою. Так, це одиниці, Б десятки, А сотні. Невідомі розряди. Ось ці числа нам потрібно скласти. Далі нижче пишемо цифри доступні, які нам. Ну, це у нас перший пункт. І цифри у нас 1, 2, 3. І пишеться, не можуть повторюватися. Тому тут у дужечках я пишу без повторів.
Без повторів. Ну, і пишемо розв'язання. Без повторів. І так, давайте дописуйте, і ми з Ромою починаємо працювати.
А що там написано, где вот Ц...
Без повторів.
Не, вот там, где.
Цифри без повторів.
А.
АБЦ невідомо, цифри 1, 2, 3 у дужечках без повторів. Так, працюємо одразу. Ром, по-перше, ми знайдемо, скільки таких чисел взагалі є. Потім ми їх запишемо. І так, пишемо нижче. Те саме, що в мене є в умові. АБЦ під рисочкою. Тут є цифри 1, 2, 3. Ну, гаразд, Ром, ну, давай почнемо розмірковувати з старшої позиції, з позиції А. Скільки для неї є варіантів?
3.
3. Тому що будь-яка з цифр 1, 2 чи 3 може стояти на першій позиції. Тому я тут пишу 3, ну, 3 варіанти. Так? Далі. Для другої позиції тоді скільки в мене залишилось варіантів?
2.
Тому що одну цифру я вже використав, вони за умовою не мають повторюватись, тому 2. І тоді для позиції С
1.
один варіант. Ну, якщо ми шукаємо загальну кількість варіантів, ми це перемножуємо, так? Що це буде?
6.
6. Тобто я розумію, що в мене всього буде 6 чисел. І наразі давай ми їх запишемо. Значить, як ми будемо їх писати? Для того, щоб не запутатись. Значить, давай на першу позицію поки що поставимо 1, сюди 2 і сюди 3. Наразі першу позицію ми не змінюємо, а тут робимо перестановку. Тоді що, яке число вийде?
132.
Правильно. Тепер ми на першу позицію відправляємо двієчку. Так? Тут хай у нас буде одиниця, а тут трійка. Інших цифр немає. І тоді наступне таке число буде яке?
231.
Так, тому що змінюємо 1 та 3 місцями. Ну і нам залишилось що написати?
3, 321 і 312.
Правильно. Тобто я трієчку виношу на перше місце, а 1, 2 між собою теж міняю місцями. І дивіться, дійсно таких чисел ми записали 6. Тобто як тут воно співпадає.
Ну і ми напишемо так. Відповідь. Ну, 6 чисел я просто запишу, тому що самі числа я ось тут указав, щоб я їх у відповіді зараз записувати не буду. Наразі дивимося, як я і казав, ми дещо змінимо умову, другий пункт ми розглянемо дещо пізніше, а поки що допрацюємо тут. Якщо я приберу ось це, Ром, і воно вже буде не без повторів, а з повторами. І так, давайте ми напишемо, що це пункт 1, зірочка. Так, тобто дещо змінена умова. Так само в мене є, пишемо АБЦ під рисочкою невідомі числа. Значить, цифри, двоеточие, 1, 2, 3, і тут уже в дужечках я пишу з повторами. З повторами. Цифри 1, 2, 3 з повторами. І знов таки пишемо розв'язання. Так, нас цікавить кількість цих чисел. Значить, тому А, Б, С пишемо під рискою. І тоді, Рома, скільки варіантів для першої позиції?
3.
3. Для другої?
3.
Для третьої?
3.
І тоді всього?
9. 27.
27. Тобто я розумію, що всього 27 чисел. Потом. 27 чисел. Ми не будемо їх записувати, навіщо нам ці 27 чисел зараз виписувати, воно не потрібно, але у загальну кількість ми розуміємо, яка буде. І тому я пишу тут відповідь 27 чисел. 27 чисел. Тобто, якщо цифри не можуть повторюватись, у нас лише 6 варіантів, і ми їх записали, а якщо можуть, то 27. Давайте дописуйте. І будемо до другого пункту переходити. І так, поїхали.
Так, Рома, що там в другому пункті?
Цифры 0, 1, 2.
І так, значить, маємо знов трицифрове число. Наразі набір цифр змінений, це 0, 1, 2. І знов таки спочатку ми пишемо без повторів і пишемо розв'язання. Без повторів і пишемо розв'язання. І так, Рома, давай. Значить, шукаємо варіанти. Значить, для старшої позиції у нас скільки варіантів?
3.
А давай подумаємо, 0 можна поставити на старше місце?
А, ні, тоді 2.
Не можна. Тоді 2. Для другої позиції
2.
і для третьої.
1.
І тоді скільки всього?
4.
4. Давай запишемо ці числа. Так? Значить, на першій позиції можемо поставити 1. Тоді тут я що роблю?
Ну, 0 и 2. И потом 120.
Або, так, тобто 0, 2, 2, 0 змінюємо місцями. Так, і якщо я поставлю двійку на першу позицію,
2, 0, 1 и 210.
правильно, ось 4 числа. Відповідь 4. І так само зараз ми дещо змінимо умову. Напишемо 2 зірочка. Таке саме все, але цифри можуть повторюватись. Значить, пишемо А, Б, С в нас невідомо. Значить, пишемо цифри двокрапочка 0, 1, 2 з повторами і записуємо розв'язання. Тут вже цифри повторюються.
І так, Ром, поїхали. Для старшої позиції скільки варіантів?
2,
2. Для другої
3,
і для третьої
3,
маємо.
18.
Так. Тобто буде 18 чисел. Ми не будемо виписувати ці 18 чисел, вони нам не потрібні, але в цьому випадку кількість їх збільшилась. І пишемо відповідь 18 чисел. Чому я в цій задачі розглянув і з повторами, і без повторів? Ну, тому що дуже часто виникає як одна, так і друга задача. Гаразд, Рома, дякую. Давайте подивимось наступний. 157-й. Так. Женя Бойко, будь ласка, ну, читай мову.
Так. Скільки різних двоцифрових чисел можна скласти з цифр 0, 1 і 2? Цифри можуть повторюватися.
Отут дивіться, тут можуть повторюватися. Одразу нам дали, тобто з повторами. Значить, у нас є двоцифрове число, тобто АБ під рисочкою. Значить, цифри у нас 0, 1, 2. І тут у нас з повторами.
Щас.
І нам потрібно розв'язати.
З повторами. Ага, R,
І розв'язання. І так, Жень, значить, ну, дивимося.
Т.
У нас є двоцифрове число АБ. Значить, давай, скільки варіантів для старшої позиції? Подивись, будь ласка.
2, 2, 210.
Подожди, ми не про числа зараз говоримо. Сюди дивись і слухай мене уважно. В тебе двоцифрове число.
Так.
Двоцифрове. Цифр дали тобі 3, тобто більше, ніж розрядів. Ну і гаразд. В тебе є 0, 1 та 2. Скільки варіантів для старшої позиції? Ми можемо 0 поставити на старше місце?
Ні. Число загубить розрядність, а 1 та 2 можемо. Тоді скільки варіантів?
2, 22.
Два варіанти. Ось вони, 1 та 2. Так. Далі цифри можуть повторюватись. Можуть повторюватись. Тому скільки варіантів для другої позиції?
0, 0, 1, 3, 3.
Три варіанти. Так, тому що будь-яка з цих цифр може знаходитись на другій позиції. 0 на другу позицію можна поставити. І тоді всього буде скільки?
6.
6 чисел. 6 чисел. А давай ми запишемо ці числа. Чому б ні? Дивись. Подожди, подожди, подожди.
210.
В тебе двоцифрове число.
А, 21.
Почни з одиниці.
А, 10.
Почни з одиниці. 10. Далі.
2, 11.
І далі
12.
12. Наразі на перше місце відправляємо двієчку.
21.
Ну, почни, опять же, з нуля.
А.
За зростанням йдемо.
20. 21 і 22.
О, і 22. Тобто, дійсно, 6 чисел ми маємо, все, і нічого тут ми більше не. От так. А от якщо б нам написали без повторів, тоді дивіться. Для першої позиції у вас знов-таки було б два варіанти. А для другої позиції, якщо без повторів, скільки було б варіантів? Ну, два, правильно, два.
2.
Тому що одна цифра вже була б зайнята під першу позицію. Було 3 мінус 1, 2. Тобто було б 2 на 2 скільки чисел?
4.
4. Було б 4 числа. Зрозуміло?
Да.
Гаразд. Так, це в нас теж є. Давайте далі. Нас цікавить 158. Ну, я ось тут напишу. Номер 158. Так, Вова Пітель. А ну давай прочитай нам умову. 8, да.
158. З міста А в місто Б ведуть три дороги. А з міста в Б в місто С чотири дороги. Скільки є способів вибору дороги?
Да, з міста А в місто С, так? Значить, дивіться, от таку задачу, от дуже подібну до цієї, я вам показував ще на підготовчих курсах. І так, дивіться, значить, з міста А в місто Б ведуть три дороги. Значить, хай це буде місто А, це буде місто Б, ну, а ось місто С. Значить, ведуть три дороги. Ну, я намалюю їх, хай це буде одна, ось тут буде друга, а ось тут буде третя. Далі з міста Б до міста С чотири дороги. Ну, хай знов-таки це буде одна, це буде друга, третя та четверта. Тут в мене ось так можна написати 1, 2 та 3, а тут 1, 2, 3 та 4. І нас запитують, скільки є способів вибору дороги. Ну, я напишу так. Способів вибору. Тире питання. Або доріг тире питання можна написати, але все ж таки краще ось таким чином. Розв'язання. І так, нам потрібно підрахувати, скільки є способів дібратися, так, з одного міста в інше. Так, ну що, Вова, готов?
Угу.
Давай будемо міркувати. Дивись. Якщо я оберу з міста А до міста Б першу дорогу, то для неї є скільки варіантів продовження?
О, дві.
Дивись на малюнок. На малюнок дивись. От видиш, я ж працюю з тобою. Я обрав першу дорогу з міста А до міста Б. Так, ось я зараз в цій точці знаходжусь.
Два.
Скільки далі в мене є варіантів вибору?
Так. Чотири дороги.
4, правильно. Якщо я от на першому етапі оберу другу дорогу, тоді далі в мене теж скільки варіантів?
Чотири.
І так само, якщо і третю оберу. Тому я повинен.
То теж буде чотири.
Тобто в мене 4 плюс 4 плюс 4. Тобто я кількість ось цих доріг 3 множу на що?
На чотири.
Ось і вся дія. І скільки в нас буде?
12.
Все. Способів. Ну і відповідь. 12 способів.
Так. Чи є якісь питання по цим задачам?
Нет.
Гаразд.
Ні.
Гаразд. Рухаємося далі. 159. О, теж така цікавенька задача. 159. А, так, Віка Бурлаченка, ну давай читай.
Скільки існує різних прямокутників, площі яких дорівнює 12 см в квадраті, а довжини сторін виражені цим цілим числом сантиметрів?
І так, малюємо прямокутничок. Ось наш прямокутничок. Нехай А і Б його сторони. Площа ТДМ 12. І потрібно знайти кількість прямокутників. Ну, ми напишемо так. Кількість скорочено, тире питання. Кількість тире питання. Давайте робіть малюночок. У нас є прямокутник зі сторонами А і Б, які ми не знаємо. Є площа 12. Потрібно знайти кількість різних прямокутників, де А і Б подані натуральними числами. Дивіться, я ось це запишу, що в мене А належить множині натуральних чисел і Б належить множині натуральних чисел. Все ж таки ми це вміємо писати. І пишемо розв'язання. Так. Ну що, Віка, готова?
Так.
Давай. І так, по-перше, давай пригадаємо, як ми шукаємо площу прямокутника.
А множимо на Б.
Давай ми це запишемо. А площа у нас за умовою скільки?
12.
Отже, я можу записати, що А помножити на Б має дорівнювати 12.
Наразі дивись. Іть, іть. Зараз. Приберу, ось так запишу. Тут я зроблю, ну, таку табличку зробимо з тобою. Ну. І так дивись. В мене А і Б мають бути натуральні числа. Значить, тоді найменше значення А. Так, яке найменше натуральне число?
1.
1. Тобто я можу взяти А одиницю. І тоді Б має бути скільки, щоб добуток був 12?
12.
12. Є така пара. Далі, якщо я збільшу А, візьму двійку, то Б буде скільки?
6.
Тому що 12 поділити на 26. Трійку теж можемо взяти, да?
Так. 4. Б буде.
Да. Б буде 4. А якщо я візьму 4,
Б буде 3. 5 не можемо, можемо 6.
не можемо 6. І буде скільки?
Б буде 2. 6 і 2.
Угу. І останній варіант.
8 не можемо.
8 не можемо.
9, 10, 12 і 1.
Так. І 1. Дивіться, ми з вами зараз записали всі пари значень А і Б, добуток яких дорівнює 12. Працюємо лише в натуральних числах. Більше ніяких таких пар не буде. Тобто, якщо сторони трикутника, ну, А 1, Б 12, площа буде 12. Якщо А 2, Б 6, площа теж 12. І так далі. Якщо А3, Б 4, площа теж буде 12. Значить, дивись, Віка, одразу нас питають різні прямокутники. Якщо в мене є прямокутник зі сторонами 2 та 6, і інший прямокутник зі сторонами 6 та 2, це різні прямокутники чи один той самий?
Один і той самий.
Тому ось ці три варіанти я можу просто прибрати, тому що вони є симетричні до перших трьох. Мене ж цікавлять кількість різних прямокутників. І тоді скільки їх буде?
Так. 3.
3. Зі сторонами 1, 12, 2, 6 та 3 та 4 відповідно. Все. Значить, пишемо відповідь. Так, щось воно не пишеться. Відповідь. 3 прямокутники. Три прямокутники.
Відповідь 3 прямокутники. Давайте дописуйте. Що я бачу, що ще не всі записали. Так, ну що, є якісь питання по цим задачам?
Ні.
Тоді, значить, пишемо додому.
Ні.
Це на наступну п'ятницю. Ви це зрозуміли? Це на п'ятницю. Значить, зі другого варіанту. Номер 156, 157, 158 та 159. 50, 156, 157, 158 і 159. І так, розбираєте все, що зробили. Намагаєтесь зробити. Якщо будуть якісь питання, ну, підходьте там в течение недели і задавайте. Все. На сьогодні все. Побачимось, відпочивайте.
До побачення.
До побачення.
Гарного.
До побачення.